У товаристві «Коломия Енерго» вже стало доброю традицією допомагати нашим військовим. Цього разу закупили вісім F P V-дронів.
Закінчився фінансовий рік, якраз ми підбили підсумки. І по підсумках наш власник цього підприємства, Грабовецький Ігор Іванович, дав завдання таке, якщо в нас є доходи якісь, і все, чи є можливість така надати допомогу Збройним силам України. Ми підрахували, що є в нас така можливість, і вирішили закупити вісім дронів, вісім дронів і передати наші Збройні Сили України.
Дрони передали для десятої окремої гірсько-штурмової бригади, сімдесят сьомого батальйону тероборони та двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, де проходить службу депутат міської ради Віктор Фітьо.
Гірсько-штурмова бригада вдячна громаді, людям, які залучилися до збору коштів, до виготовлення цих дронів. Вони дуже потрібні на передній лінії.
Хочу подякувати від сто другої бригади Т Р О, ну, як це сказати правильно, за допомогу, бо на даний момент у нас іде дійсно дронова війна, навіть, як то сказати, не в обличчя в обличчя, а дронова. Ну і ще раз хочу вам подякувати, як то сказати, якби не ви, якби не громада, то би ми
Очільник Коломийщини запевнив, що флешмоб «Ударний дрон для З С У» триватиме і надалі.
В рамках цього флешмобу більше тисячі дронів минулого року за рахунок коштів, які виділяли і громади, і меценати, і благодійні фонди, і просто громадяни, жителі нашого краю, було закуплено і передано для Збройних сил України F P V таких дронів. Вже в цьому році ми друге збираємося для того, щоб підтримати наших воїнів і надати їм таку допомогу.
Потреба в дронах на передовій доволі велика, тому організатори флешмобу закликають всіх долучитися до ініціативи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».